Вінниччина уже готова надати допомогу та підтримку маленьким пацієнтам «Охматдиту». Вчора в Києві одразу після ракетного удару по найбільшій дитячій лікарні країни голова обласної ради В'ячеслав Соколовий запропонував допомогу з евакуації дітей та медперсоналу до Вінниці. Першому маленькому пацієнту уже у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні наші медики надають необхідну допомогу.
Я негайно зв'язався по телефону із директором нашої дитячої обласної лікарні Лідією Діденко для того, щоб ми могли допомогти евакуювати людей, дітей, персонал, якщо це потрібно, і надати тут медичну допомогу, продовжити те, що робить Охматдит і робив Охматдит. Керівництво лікарні відразу ж зв'язалось, вийшло на зв'язок із керівництвом Охматдиту, запропонували нашу послугу, тому що ми маємо допомагати один одному, особливо в важкі часи. І до сьогодні ми розуміємо потребу, якщо на перший сигнал нашої допомоги ми готові прийняти людей, дітей, для того, щоб підтримати їх.